Від кожного слова розходяться кола, а кожен твій порух породжує відрух. У білих і чорних ходи почергові, і входом для чорних є вихід для білих. Де гирло емоцій, там пастка для думки, де вушко у голки, там вічко у вічність, де напнуто струни, там все буде струнко, де пущено відлік, народиться відчай. Бо кожен твій рух перекроює простір, а в кожному слові запас порожнечі. І білі, і чорні непрохані гості, а речі в собі неіснуючі речі. Пульсації тіла, вібрація духу, фіксація думки – найперша з ілюзій. Ілюзія друга – ілюзія руху. Ілюзія третя – у хибному крузі. Усі імена – варіації літер, а літери – це неприховані тавра. Та віє де хоче неназваний вітер. І Бог безіменний, як абракадабра.